Прямий приліт був в п'яту квартиру, квартиру на п'ятому поверсі, я мешкаю на третьому. Почула дуже сильний свист, прямо звук такий, ну, дуже сильно ріже вуха. І я зрозуміла, що це летить в мій бік, нікудись інше, а просто в мій. Я одразу відбігла від вікон і пам'ятаю свій крик, пам'ятаю оцей звук, коли розбиваються всі вікна, все летить в мою сторону. І перші секунди це, мабуть, шок. Ну, я не розуміла, що відбувається, але все ж таки якось опанувала себе, схопила телефон, схопила документи, рюкзак і вибігла. А що помітила одразу, коли вийшла, що квартира на п'ятому поверсі, вона горіла повністю одразу, вся була в червоному полум'ї. Я думала, що там нікого не було вже, ну, виживших. Але жінка там вижила, вона була в укритті вже після вибуху, в неї пошкоджена нога, опіки я бачила. Знаю, що також потерпів один чоловік з нашого під'їзду, а він зараз в лікарні, про його стан я нічого не знаю. От, в квартирі я вже була, бачила, все затоплене, все закопчене. Звісно, четвертий, п'ятий поверхи там все гірше набагато, ніж на третьому поверсі. Ну, проте, якби ви бачите всі мої ці речі, все, що я змогла вже винести, ми вже винесли. От, але, ну, там вже для життя умови ніякі. Тобто це або повністю робити ремонт, або шукати інше житло. Ну, так, у мене є батьки, слава Богу, що є батьки, і є квартира в них.
А вам жити є де зараз?
От. А якби не було, я не знаю, як люди, яких нічого немає. Ви знаєте, тут дуже багато було прильотів на Лук'янівці. Ну, по новинах і по звуках кожна ніч це просто ти підриваєшся постійно. Але я завжди думала, що мене у мене пролетить мимо, ну, типу, це не моє, ну, точно не буде. Але якось цю ніч було неспокійно, і, знаєте, я хотіла спочатку лежати далі на ліжку і спати, як завжди це роблю. Але щось мені сказало: підіймися. І якраз коли був приліт, я була у вітальні, я відбігла від вікна. Якби я була на ліжку, то всі вікна, все скло, воно полетіло б на мене просто. І я була б вся теж поранена. А оскільки я відбігла в вітальню, бо було куди бігти, в мене тільки трошки ноги поранені, але це тому, що я ходила по склу, коли брала документи свої. А так, не думала, взагалі не думала. Типу, а тепер, коли це відчула на власному досвіді, нікому не побажаєш і, чесно, Просто не віриш в це. Ніби це страшний сон, ти дивишся на це все, це не зі мною, але таке воно. Дивіться, ну, знову ж таки, я бачила в новинах, як складаються що панельні будинки, що старі п'ятиповерхові. І я розумію, що в моєму домі там теж є підвал, але він не обладнаний, ну, і він зачинений, якщо не помиляюся. От, тому було страшно, тому що якщо попаде, ну, я зрозуміла, що мене накриє. А в підвалі ж різні теж комунікації є, там і труби, і все таке інше, тому був вибір: або я залишаюся в квартирі, або я йду в метро. А сьогодні ж, наприклад, коли були прильоти вже після прильоту в мій будинок, я пішла в укриття в сусідньому будинку, але воно дуже маленьке. Там, мабуть, ну, якщо так тісненько, ну, людей 50-60, тобто це дуже мало. А бігти до метро, це, вибачте, ну, хвилин 7-8 бігом треба, а похилі люди, я не знаю, як вони. Тому ось так.